Всім доброго дня, готуємо сьогодні борщ армійський український на такому балоні. Значить, купили ми сьогодні м'ясо, ребра, сало. Сало без борща не буває. Цибулину велику, маленьку капусту, одну морквину, три картоплини у нас є. Е- таку заправку до борщу з магазину. І квасоля у нас є баночка. Нарізаємо, чистимо цибулю, нарізаємо, одна піде на сало, половинка, одна піде на зажарку. Чистимо моркву і нарізаємо цибулю. У нас сковородка вже розігрілась, додаємо олійки і натираємо моркву. Моркву разом з салом додаємо в сковородку, щоб прогрілась, і додаємо туди цибульки. Бо цибулі має бути багато. Все це перемішуємо і трохи прожарюємо. Далі йде м'ясо. М'ясо нарізаємо, ребра нарізаємо великими шматками. Щоб в тарілці повинно бути великий кусок м'яса. Потім картопля. Картоплю оббираємо, зажарочку перцем посипаємо, сало обов'язково, перчиком, картошку потім мелко, не мелко нарізаємо. Ну, хто як любить. Нарізаємо картоплю. В зажарку додаємо нашу заправку до борщу. Також квасолю туди додаємо. Це мариноване в томаті. Перемішуємо, обжарюємо, ставимо водичку на м'ясо. М'ясо у нас вже нарізане. Добавляємо туди м'ясо. М'яса багато повинно бути. Це борщ український, армійський, лаврушка, трошки солі за смаком. Солим також наше сало. Часничок обов'язково. Мелко нарізаємо, дуже мелко нарізаємо і приправляємо. Хто як любить, можна більше, можна менше.
Так, м'ясо з картошкою у нас майже зварилося. Тепер черга капусти. Ріжемо капусту і шинкуємо її. І все це висипаємо в нашу каструлю. Не чекаємо, поки вона закипить. І в нас зажарка вже готова. Так що ми її помаленьку лопаткою викладаємо всю в каструлю. Все це перемішуємо. І закипає, і все, борщ готов. Всім смачного, дякую за перегляди.
Не вопрос, конечно, поможем.
Пишіть
Мы сейчас идем в Сент-Пол.
коментарі. Всім дякую, до побачення.
Хорошо.